Доброго дня, дорогі друзі! Я не дарма сказав "друзі" і дарма сказав "дня", тому що зараз уже вечір. Я хочу з вами поговорити про друзів. Знаєте, як це правильно буде сказати, і, мабуть, взагалі неправильно буде зробити, але я зробив свою класифікацію друзів. Поділив їх на різні типи. Перший тип дуже простий. Це друг-собутыльник. Ви з ним бачитеся в основному по вечорам, випиваєте. Плюс друга собутыльника в тому, що з другом собутыльником у вас немає проблем. Ну, взагалі немає. А якщо вони і є, то вони вирішуються після третьої рюмки. Але на ранок, коли ви прокидаєтеся, проблеми повертаються. Ну і ще є одна проблема — бодун. Є другий тип друзів — це друг совість. Зазвичай ви з ним зустрічаєтеся на наступний день після зустрічі з другом собутыльником. Він вам розповідає про те, як ви неправильно живете, як потрібно себе вести. Друг собутыльник і друг совість, вони між собою не товаришують, але для цього є третій тип друзів. Це друг універсал. Друг універсал, він як вампір. Вдень він совість, а тільки наступає вечір, він собутыльник. Все сходиться. Зазвичай це саме той друг, який на вашому дні народження підходить спочатку до друга собутыльника і каже: «Йоханий бабай, який Женька класний, крутий гуляка», а потім підходить до друга совісті і каже: «Да, он неправильно делает, вообще, я считаю, так нельзя делать». Да. От така людина. І є четвертий тип друзів, я його виділив для себе. От як ви думаєте, який це тип друга? Ну, от які варіанти є? От у кого є варіанти, да. Солонуха, є якісь варіанти? Що це за тип друзів? Друг Солонуха не підходить, ні. Друг на чорний теж не то. Для мене це дуже особливий тип друга, це друг дівчина. О, зараз хтось подумав, да? Знаєте, але ми, чоловіки, ніколи не називаємо друг дівчина. Ми кажемо друг баба. Або мужик баба. У такого типу друзів є дуже, друг дівчина, є дуже багато плюсів. Перш за все, ми ніколи не проводимо цю дівчину додому. Друге, ми ніколи не думаємо над тим, хто буде платити в кафесі. Ви просто тупо ділите рахунок пополам. Причому, враховуючи те, що ти випиваєш більше, тобі це вигідно якби. Друг дівчина — це єдина представниця жіночої статі, яку, якщо хочеться лупануть, можна лупануть.
Друг дівчина — це єдина дівчина, яку запрошуєш до себе додому пити чай, щоб реально попити чай. Ну, максимум, щоб попити чай і пограти в Xbox. Друг дівчина — це єдина дівчина, з якою можна гнати беса во время ПМС. Друг дівчина — це... Як вам пояснити? Друг дівчина — це саме та людина, яка дає вам шанс хоч раз в житті почути жіночу отрижку. Ну реально ж так, да? А далі, от знаєте, ви дружите з нею, всі ходять, і ви весь час даєте всім своїм другом дівчиною відповідь на одне питання. Ця відповідь звучить так: «Нет, мы не встречаемся». Причому вам задають весь час це питання, і в один момент вам реально набридається, і ви кажете: «Да, ми встречаемся». Але в той момент вже всі викупають, що ви просто друзі. Ще є одна особливість у дівчини друга. Дівчина друг завжди зустрічається з хлопцем дебілом. Найсмішніше, що цей хлопець дебіл — це єдиний представник чоловічої статі, про якого ти знаєш все, але особисто з ним не знайомий. І от, але найцікавіше те, що от бувають такі моменти, коли твоя дівчина друг і цей хлопець, вони між собою сваряться, і суто через чоловічу солідарність ти в таких моментах підтримуєш дівчину друга. Отак виходить. І потім в ваших відносинах з дівчиною другом наступає дуже цікавий момент. Ти її зустрічаєш не в джинсах і кросівках, а в платі і на каблуках. Ти дивишся на неї такий і думаєш: да. А потім, та ні, ну я ж її п'яною додому заводив, вона смішно дригає лівим вухом, і я її бачив, в неї білизна, як у п'ятирічної дитини. А ви реально бачили її білизну, і вам якби це, ви на це нормально реагуєте? Вона вашу бачила. Це нічого такого страшного, вона до вас підходить, вона така реально, ну, дуже крута, симпатична, на каблуках, в платі. І ви починаєте її травити. За те, що вона в платі. А вона вас починає травити за те, що ви в костюмі і в сорочці. Тому що це ваш друг все-таки в першу чергу. Потім вона їде на дискотеку зі своїм хлопцем-дебілом, ти йдеш додому. І наступає такий цікавий момент. В 3 години ночі вона тобі дзвонить і ставить перед фактом: «Забери меня, пожалуйста».
Ти приїжджаєш, дізнаєшся, що вона розійшлася зі своїм хлопцем-дебілом. Ти реально радий цьому, не через те, що от, ну просто радий, да. Ти сідаєш з нею в машину, ну, в таксішку, я не знаю, і везеш її до себе, тому що розумієш, що в такому стані її батьки не приймуть вдома, а ти реально знаєш, як відреагують її батьки на це, тому що ти з ними знайомий, ти ж все-таки друг. І от ви в цій машині їдете, і вона вам розповідає, які всі мужики козли, як би було добре, якби всі чоловіки у світі були такі, як ти. І найважливіше, ще може бути така ситуація, що ви також нещодавно розійшлися зі своєю дівчиною. Причому ця дівчина — це подруга вашого друга. Тому що в цей час, поки у вас є друг-дівчина, ви можете закадрити будь-яку подругу, тому що вам зливають всю інформацію. І їдете ви в машині, вона розійшлася зі своїм хлопцем, розповідає, що ти найкращий чоловік у світі. Тут головне не зірватися. Тому що коли ви приїжджаєте додому, ви ще трішки випиваєте і лягаєте у ліжко. Ну і в тебе такі думки: дівчина, друг, ну а вдруг то я не. Ви лягаєте у ліжко, причому, ну, при будь-якому розкладі ви спите разом. Ви не перший раз уже лягаєте спати разом, але вперше вона одягнула не зелені труселя, а якесь сексуальне белье, класне таке саме, яке вам подобається. От ви лежите, вона вам каже: «Женечка, слушай, я просто чуть выпила, поэтому не подумай воспользоваться моим состоянием, сладких снов». І відвертається. Що це? Це призыв к действию чи що? Я не можу зрозуміти. Добраніч. Ти відвертаєшся і тиша. Ти не спиш. А, ти не спиш. В тебе зараз дилема. Якого із своїх двох друзів послухати? І в один момент, коли ти вже лежиш на хвилині 10-й, а він не лежить на хвилині 10-й, ти розумієш, який би ти вибір не зробив, все одно він буде неправильний. Я і зараз не знаю, чи я тоді правильно зробив, чи неправильно я зробив. Але я все одно дуже радий, що в мене є дуже класний дівчина-друг. Дякую вам величезно.
Женя Янович!